Ранок.
Добрий ранок.
Отже, таке завдання. Ми бачимо, що під коренем можемо е, перетворити. Давайте перетворити одинадцять мінус, одинадцять мінус два корня з двадцяти восьми і записати його як, м, фактично це у нас зараз квадратний тричлен, він тільки ось так розписаний, а нам треба його звести у квадрат двочлена. Так? То давайте міркувати. У нас є два корня з двадцяти восьми, з нього починаємо. Якщо ми поділимо на два, так, то це буде два помножити на один, два поділити на два – один. А корінь з двадцяти восьми можемо розписати як
Ем, Як під коренем чотири помножити на сім.
чотири на сім, або окремо, так, корінь з чотирьох на корінь з семи. Тоді одинадцять, відповідно, це і буде наші що?
чотири та сім.
Сума якраз і буде оцього нашого чотири, кореня з чотирьох, так, та корінь з семи. Ми знаємо, корінь з чотирьох, якщо піднесемо до квадрату, буде чотири, і корінь з семи якраз до квадрату, це буде наше сім. А сім та чотири якраз і буде одинадцять. Отже, м, тоді це ми запишемо як?
М. Я щось не... Ем,
Дуже, дуже швидко, да? Давайте ще раз. Значить, ми розписали оцей подвоєний добуток два на корінь, давайте, семи, корінь з чотирьох, ось так. Двійка нам потрібна для формули. Давайте її тут запишемо. У нас квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток, так, і плюс квадрат другого виразу. Значить, перший вираз у нас який буде?
перше це буде е, одинадцять в квадраті. Чи,
Ні, не одинадцять. Це одинадцять після того, як ми чотири та сім складемо.
чи,
А чи...
чи бу- це буде чотири в квадраті? М, Я щось заплуталася, вибачте.
Але нічого, а це дивіться, це наше чотири ми отримаємо після того, як ось цей вираз, який ви зараз скажете, да? Нам потрібно вибрати такий вираз, який ми піднесли до квадрату і отримали чотири, щоб потім цю чет-, щоб потім цю четвірку додати сім.
А, це буде корінь з чотирьох.
Це буде корінь з чотирьох, бачимо, ось так, в дужках і в квадраті, а другий вираз,
Корінь з сіми.
тільки давайте візьмемо корінь з семи, в нас же ж мінус стоїть, і корінь, а тут корінь з чотирьох тоді в квадраті, ось так.
А, угу.
Оце наше корінь з чотирьох.
Це наше А, це наше Б. Угу. Тоді тут у нас буде корінь з семи мінус корінь з чотирьох. Перший під коренем ми записали, значить, корінь з семи мінус корінь з чотирьох у квадраті. А другий, звичайно, якщо у нас стояло з плюсом, то ми можемо легко сказати, що це що буде у нас?
Це буде корінь з сім- з семи плюс корінь з чотирьох в квадраті.
Потім позбуваємося нашого е, кореня, то буде з'являтися у нас що?
Е, Корінь з семи мінус корінь з чотирьох.
Пам'ятаємо, що корінь із а в квадраті, арифметичний квадратний корінь, це буде а по модулю. У нас з'являється модуль.
А,
Тобто ми не маємо права просто цей корінь прибрати і степінь два. У нас з'являється модуль, модуль цього виразу. І ще один модуль буде. Ось так. Тоді вирази розкриваємо, наші модулі розкриємо і отримаємо відповідно це значення, чому буде дорівнювати. Так, значить, це в нас по модулю тепер ці вирази. І що ми скажемо? Розкриваємо модуль. Від більшого виразу віднімаємо менше.
це виходить корінь з семи мінус корінь з чотирьох.
Все правильно, оскільки корінь семи більше за корінь з чотирьох, тому ми так його і лишаємо. Корінь з семи мінус корінь з чотирьох. Далі у нас стоїть мінус, значить, тоді враховуємо цей мінус, буде.
Е, тоді буде корінь з чотирьох мінус корінь з семи.
Так, і мінус корінь з семи дорівнює.
Е, це дорівнює мінус два корінь з чотирьох.
Так. Бачимо, це в нас нуль, і лишається мінус та мінус, буде вже мінус два таких корня з чотирьох. А корінь з чотирьох
Це буде два
– два. Це буде два, і тому відповідь
мінус чотири.
мінус чотири. Дивіться, завдання: доведіть, що вираз даний є цілим числом. Це якраз ціле число. Далі наступне завдання. Люда.
Ем, Корінь з дев'ятнадцяти плюс вісім коренів з трьох помножити на х <clears throat> мінус е, сума чотири та корінь з трьох на х. М, м, Перше, е, першу дію можна розкласти. Це буде, ну, вісім коренів з трьох. Це два помножити на чотири корінь з трьох. Е,
Дивіться, наші дев'ятнадцять, ось ці, та вісім коренів з трьох. Ми так само, як в попередньому завданні, намагаємось його розкласти. Так? Що це буде? вісім поділимо на два, то буде що у нас?
м, чотири
два виділяємо, остається чотири коренів з трьох. Так. А тоді нашу дев'ятнадцять, як ми можемо розписати?
м,
Враховуючи те, що в нас залишається, дивіться, чотири та ще й корінь з трьох. Значить, один вираз у мене буде який? Перший вираз тоді чотири, а другий вираз
корінь з трьох
у квадраті.
у квадраті.
Дивіться, якщо ми їх піднесемо до квадрату, то виходить шістнадцять та три. Бачите?
Угу.
Значить, у нас виходить шістнадцять та наші оці два помножити <clears throat> на чотири корня з трьох і додати нашу три в квадраті. шістнадцять та три буде якраз дев'ятнадцять, і два на чотири – вісім коренів з трьох. шістнадцять то є чотири в квадраті, а три – це наше корінь з трьох в квадраті. Ось так. І це тоді ось так лишається, а ми можемо його переписати, значить, під коренем у дужках як?
А, два <clears throat> плюс е, корінь з трьох до квадрату.
Не два, а дивіться, що, щоб шістнадцять було, чотири і корінь з трьох.
А, чотири, чотири.
Ось так. Так, та ще й там помножити на х було. Ну, хай собі буде на х. Значить, тепер ми можемо переписати як корінь, і тут у нас чотири плюс корінь з трьох в квадраті помножити на х і мінус чотири плюс корінь з трьох на х. Перший вираз, що робимо тоді?
Е, е, Роз... Ну, оскільки
Позбуваємося цього кореня, це буде що у нас?
е, це буде чотири плюс корінь з трьох по модулю і на х.
Ще й на х. Далі мінус, а тут у дужках, якщо звертаємо увагу, у нас дорівнює.
М, Це буде чотири х. чотири х плюс х корінь з трьох м, е, мінус чотири х мінус х корінь з трьох.
Так.
Х корінь з трьох, х мінус х корінь з трьох скорочується, і чотири х і мінус чотири х теж буде нуль.
Отже, виходить нуль. В завданні що було сказано? Що не залежить від значення змінної х. Звичайно, не залежить, оскільки ми отримали відповіді нуль. Е, Це означає, що якого б значення замість х би ми не підставляли, да? Якщо ми напишемо там сто тридцять вісім і підставляли б ось замість х це значення, то все одно у відповіді в нас би було нуль. Тобто не залежить, е, що б ми тут не сказали, замість х, від х нічого не залежить. У відповіді просто нуль. Третє завдання. Аріна.
Е, Ну, потрібно
Так само наш цей чисельник. Можемо поки що одиничку не тягнути, ось цю одиничку нашу не тягнути, а можемо її записувати. Тобто за, поки що за цю одиничку не триматися, а спростити наш чисельник. Так? Таку, виконати в чисельнику. Звичайно, зрозуміло, що в нас два помножити на корінь m мінус два – це подвоєний добуток отих двох виразів. Яких двох виразів?
на... Ой,
Нічого, нічого, потихеньку думаємо.
не знаю.
Це ніби двійка мішає, да? Заважає, але ж нічого, дивіться. Давайте для себе подумаємо, якщо б у нас було перший вираз, якраз оцей біля подвоєного добутку m мінус два, да? Поділивши на два, у нас виходить m мінус два, тобто перший вираз m мінус два. А далі стоїть одиничка, тобто другий вираз, та нехай би у нас і була наша ця одиничка, да? Тобто мінус один, ну, мінус одиниця. Спробуємо його піднести до квадрату по формулі. Це було б квадрат першого виразу, дивіться, мінус подвоєний добуток цих двох виразів і плюс квадрат другого виразу. О. Так? Не так дуже все і тяжко, дивіться, у нас було подвоєний добуток, m мінус два було дано під коренем. Так? Ми поділили на оцю двієчку і зрозуміли, що буде у нас два помножити на скільки? На один. Значить, один – це другий вираз, той, який ми підносимо до квадрату, і буде один якраз. Буде якраз оця одиничка. Значить, а перший вираз у мене m мінус два. Отже, тоді можу переписати під коренем m мінус два у дужках і наше мінус один в дужках і в квадраті. Так, під коренем. І в знаменнику у нас m мінус два мінус один. Що це означає?
Ну, можна скоротити.
М- можна, можна було б скоротити його, да?
Ну, напевно.
І- Єдине, єдине, що у нас у чисельнику, дивіться, з'явиться модуль. Пам'ятаємо про цей модуль підступний, да? M мінус два мінус один по модулю. І тут у нас корінь, цей самий знаменник залишається. Можна було б скоротити. Тільки що, дивіться,
А, ну, якщо м,
якщо замість m підставити наше значення е, дві цілих тридцять вісім сотих і мінус два у нас буде нуль, корінь з нуль цілих тридцять вісім сотих, і відняти мінус одиницю, то що у нас би, як ми розкрили б цей модуль? Нам би потрібно було від більшого відняти менше, правильно? Або перед виразом би поставити знак що? Мінус. Пам'ятаєте? От, щоб у нас все вийшло з додатнім значенням, ми ставимо собі тут прекрасно мінус, ось так.
А це один той самий вираз поділити на один той самий вираз. Скільки буде?
Мінус один.
Мінус один. І тоді у нас мінус одиниця і плюс оця одиниця, що я казала, ми потім її запишемо, да? У нас у відповіді що?
Нуль.
Нуль. Ну, красиво, погодьтесь. Розв'яжіть рівняння. Богдан. Богданчик.
Так.
Розв'яжіть таке рівняння.
Дужки розкрити? Ні.
Щоб розв'язати таке рівняння, що ми можемо, як його спростити? Добуток дорівнює нулю, коли
Коли два множника дорівнюють нулю.
кожен, да? Тобто наш що там, х плюс один може дорівнювати нулю. Далі корінь із х мінус три може дорівнювати нулю. Але у нас є оцей підкореневий вираз. Про що ми говоримо завжди, якщо у нас вираз під коренем? Що потрібна нам що? Область допустимих значень. Яка тут буде у нас? Підкореневий вираз повинен бути який?
Е, Більше нуля.
Може дорівнювати нулю, тобто бути невід'ємним. Ну ось три умови, буквально три умови. Розпишемо, будь ласка, х тоді буде дорівнювати перше
Мінус один.
мінус одиниця. Тут
М, Так. М, Тут х мінус три просто м, дорівнює нулю. І х три буде
буде три. Тобто можна піднести до квадрату і побачити, що х буде дорівнювати три, х дорівнює мінус три. Але є О Д З, тому що під, у нас є підкореневий вираз, тоді х буде більше або дорівнювати.
е, нулю. Ой, м, мінус один.
Дивіться, в нас було мінус три, то три.
А, три, три.
Значить, у нас розв'язки будуть які? Ікси всі будуть більше трьох або дорівнювати три. Отже, у відповіді буде що? Який корінь?
три тільки.
Тільки число три. Мінус один у нас сторонній корінь. Сторонній корінь вийшов. Враховуючи О Д З, у нас розв'язки буде число три і більше трьох. Все. Наступне завдання. Катя.
Так. Е, Ліву частину залишаємо, а права частина — це формула скороченого множення.
Так.
Тоді ми можемо розписати. е, Це буде е, різниця, квадрат різниці.
Так. У нас квадрат різниці. Це квадрат першого виразу, їхній подво... мінус подвоєний добуток і плюс квадрат другого виразу. Перший вираз у нас, та, як ви розумієте, це ось цей весь вираз. Це наше А, оце все наше Б. Давайте спробуємо. Значить, оце наш вираз А. <clears throat> Треба піднести до квадрату. Мінус їхній подвоєний добуток. Його переписуємо. І плюс квадрат другого виразу. А ви тепер спрощуйте. Слухаю.
Так, х квадрат дорівнює е, шість плюс два корені з п'яти.
Угу.
Е, Далі мінус два. Е, Тут у нас буде корінь залишається, да?
Можемо записати під спільний корінь, але взяти що вирази у дужках.
Угу.
Бо це наші вирази. Беремо дужки і...
Е, І плюс шість мінус два корені з п'яти.
Так. Чого ми так його е, залишаємо? Можемо показати. Значить, у нас, якщо під коренем було шість мінус два кореня з п'яти і в квадраті, то якщо ми попередньо говорили, що це по модулю, так, залишаються вирази, і нам треба розкрити цей модуль. <clears throat> Для цього шість під коренем це буде яке число? Це тридцять шість, так? А тут двійку, якщо ми запустимо під знак кореня, це буде скільки у нас?
двадцять.
двадцять. І отже, у нас шість більше, ніж цей вираз, тому коли ми розкриваємо цей модуль, у нас виходить шість мінус від більшого віднімаємо менше. Більше корінь з тридцяти шести, тобто від шести віднімаємо два корня з п'яти. І тоді вже бачимо, що ось цю шість і цю шість ми можемо що?
Скоротити.
Скільки буде?
Ну, дванадцять,
дванадцять. А оці доданки що в сумі будуть?
нуль.
В сумі вони будуть нуль. І залишається вираз під коренем. А це буде що у нас?
Е, Це ну, просто дужки розкрити.
Ну, це в нас формула скороченого множення. Дивіться, шість мінус два кореня з п'яти. Це в нас а мінус b.
А, різниця квадратів.
Е, і а плюс b. Бачимо? Що це тоді буде?
Е, Різниця квадратів. А квадрат е, мінус b квадрат.
Так. Так, так, так. Тоді
Е, тридцять шість мінус двадцять, шістнадцять, дорівнює шістнадцять.
дорівнює шістнадцять. Отже, якщо б розписувати, ми б сказали так, що це шість у квадраті мінус наші два корня з п'яти у квадраті. А це відповідно у нас дванадцять мінус два ми порахували і корінь із шістнадцяти. Тоді дванадцять мінус
Е, Мінус вісім,
угу,
х квадрат дорівнює чотири тоді, е, і х дорівнює плюс-мінус чотири.
плюс-мінус корінь з чотирьох, і це буде плюс-мінус наше два.
Плюс-мінус два. Так.
Ось таке цікаве завдання. Це таке рівняння, і в нас два розв'язки. Два розв'язки. Все, молодець. Ну і ось таке цікаве розв'язати рівняння. До нього як можна підійти? Давайте всі разом поміркуємо. Люда,
М, Ну,
не забагато тут коренів, як ви гадаєте? Чи не забагато коренів?
а, можна піднести до квадрату одну і другу частину.
Так, можемо піднести до квадрату. Угу. Що тоді буде?
Е, Буде е, корінь з х до квадрату плюс тринадцять плюс двадцять один дорівнює двадцять п'ять.
Угу.
І тоді ще раз до квадрату.
Не спішіть, двадцять один я б на вашому місці спочатку перенесла ось в праву частинку. Тоді це буде що?
Мгм. Е, двадцять п'ять мінус двадцять один буде чотири.
Так, тобто трош- трішки все ж таки його простіше зробити, щоб це дорівнювало чотирьом, а потім,
А потім піднести до квадрату.
а вже потім піднести до квадрату. Хорошо.
Це буде х квадрат плюс тринадцять дорівнює шістнадцять.
Угу.
І це буде Х квадрат дорівнювати а, три.
Так, шістнадцять мінус тринадцять. У нас х квадрат дорівнює трьом, а х дорівнює
Х дорівнює корінь з трьох.
і.
М,
Дивіться, ви сказали корінь з трьох, бо я знаю, що корінь з трьох в квадраті це буде три.
Угу.
Ось, якщо ми замість х підставимо наше корінь з трьох, бачите, в квадраті буде три. І,
І мінус корінь з трьох.
і мінус корінь з трьох, абсолютно вірно. Бо ми знаємо, що якщо мінус корінь з трьох в квадраті, це буде теж три. Легко перевірити, дивіться, мінус корінь з трьох в квадраті – це мінус корінь з трьох помножити на мінус корінь з трьох, так? При множенні буде плюс, корінь з трьох на корінь з трьох, так? У нас до квадрату, це буде просто три. Простили.